Вітаю, час підбити підсумки дня 25 квітня. Ви дивитесь програму «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». Незмінно цього тижня для вас працює Ярослав Гопаца. Дякую, що довіряєте єдиному інформаційно-аналітичному телеканалу громади. Внаслідок ДТП постраждав неповнолітній. Як повідомила поліція Київщини, водій «Опеля» зіткнувся з мотоциклом, який рухався по зустрічній смузі. 16-річний пасажир двоколісного травмувався. Його ушпиталили до лікарні. Аварія трапилась на вулиці Василя Симоненка. 130 питань порядку денного розглянули депутати на сьогоднішній сесії. Серед головного підтримали звернення до президента про присвоєння звання Героя України загиблому воїну, народному депутату від Білої Церкви Олександру Марченку. Виділили понад 20 мільйонів гривень з міського бюджету на обороноздатність та національний спротив. Ці питання розглядали в закритому режимі. Після чого обранці затвердили звіт про виконання бюджету громади за перший квартал. Так, за даними казначейства, фактичний обсяг фінансових ресурсів бюджету склав 578 мільйонів 800 тисяч гривень. А ось не менш важливим рішенням стало виділення 6 мільйонів гривень на компенсацію вартості оренди житла постраждалим від вибуху по провулку Грузинський, 23. Зі слів секретаря Володимира Вовкотруба, наразі є тільки попередній висновок експертизи щодо будинку.
По результатам сьогоднішнього рішення сесії буде на слідуючий виконком буде внесено рішення про порядок надання такої допомоги. Передбачається, що Білоцерківська міська рада буде повертати кошти щомісячно по ту суму, яку люди платять за оренду квартири. Так, розмір компенсації, ну це відповідно буде комерційний розмір, який є зараз на території Білої Церкви. Цю комерційну пропозицію нам сформують ріелтори, і ми це питання розглянемо на вартість, розглянемо на засіданні виконавчого комітету, встановимо цю цифру.
Крім того, перед засіданням нагородили білоцерківських рятувальників, волонтерів та спортсменів. Відзнаку президента України «Золоте серце» отримав Микола Дашкевич. Інші ж місцеві волонтери, спортсмени та їх тренери – премії. До того ж, подяками нагородили надзвичайників Київщини за участь у ліквідації наслідків вибуху по провулку Грузинський, 23.
Лушкевич Юрій Романович, сержант служби цивільного захисту, пожежний рятувальник 4 ДПРЧ.
6 мільйонів 120 тисяч гривень витратять з міського бюджету на закупівлю генератора для насосної станції. Відповідний тендер оголосив департамент ЖКГ на сайті держзакупівель «Прозоро». Там зазначається, що обладнання потрібне для забезпечення аварійного водопостачання у Білій Церкві під час можливих надзвичайних ситуацій. Зокрема, він має бути з дизельним двигуном з водяним охолодженням. Поки жоден з підприємців не подав заявки на участь у закупівлі. Щотижня наш телеканал аналізує декларації місцевих посадовців за 2023 рік. Якщо минулого тижня ми розповідали про заступника міського голови Олександра Поляруша, цей матеріал ви можете подивитись на нашому ютуб-каналі, то сьогодні розповімо про його товариша, колегу Юрія Савчука.
Заступника міського голови, який відповідає за військовий напрямок у громаді Юрія Савчука, можна впевнено назвати земельним магнатом. Адже у декларації за 2023 рік він та його дружина є власниками 15 земельних ділянок, 3 у селі Мала Сквирка та 12 у Білій Церкві. Має чиновник ще житловий будинок у Малій Сквирці, натомість на коханій – офіс, дача та квартира у Чернівцях. Заробив Юрій Савчук у стінах виконавчого комітету майже 700 тисяч гривень. Від оренди майна ще майже 20 тисяч. А ось дружина за рік заробила понад 820 тисяч гривень, працюючи нотаріусом. Цікавим є те, що заступник Дикого, окрім 3 мільйонів 300 тисяч гривень, більше готівки ні в доларах чи євро не задекларував. А в дружини взагалі нічого за душею з готівки немає. Нашу увагу привернув ось такий цікавий факт. Згідно з декларацією, Юрій Савчук на роботу ходить пішки, бо старенька автівка Volkswagen є лише у пані Наталії. Натомість ми неодноразово бачили, як пан Савчук приїжджає до міської ради та місцевих закладів на елітних машинах, які періодично змінює.
Він обожнював спорт і захоплювався пошуком та збиранням монет, а найбільше любив свою родину. Військовослужбовець Богдан Заїченко з позивним «Доцент» вважав своїм покликанням захищати кордони рідної держави. Тож з 2015 року розпочав свій бойовий шлях, яким його пам'ятає кохана дружина та маленька донечка у сюжеті Любов Геращенко.
Ми сіли, я їй про це сказала, і вона плакала, і я кажу: "Донечка, може, ти хочеш щось смачненьке поїсти, може, ти хочеш погратися?" Вона каже: "Ні, я хочу тільки плакати".
От, і ми з нею вдвох плакали.
Пані Олеся розповідає про свого коханого чоловіка, якого забрала російсько-українська війна. Богдан був мужнім воїном на полі бою та люблячим батьком і чоловіком вдома. Познайомилась пара ще у 2014-му. Тоді дівчина їхала до Харкова з рідного міста Ізюм. Згодом разом вже переїхали до Полтави. У 2015 році чоловік пішов на строкову службу, хоча спочатку йому відмовляли по стану здоров'я. А ось у 2016-му брав участь в АТО ООС. З часом вирішив вступити до Харківського університету повітряних сил. Там у нього з дружиною народилась донечка. Після закінчення навчання родина переїхала до Білої Церкви.
В Білоцерківському зенітно-ракетному полку там він служив. Він був начальником обслуги, працював на ОСІ. От, загалом він коли навчався, то у нього було, їх вчили працювати і на ТУРі, і на ОСІ, і на ЗУ. От, але тут він саме працював на ОСІ. І вже, тобто ми приїхали осінню, а літом він поїхав в відрядження в Херсонську область. І там він мав бути в відрядженні 8 місяців. Він там перебув 7 місяців і почалась війна.
Того злощасного дня, 24 лютого, Олеся подзвонила чоловікові та вже точно впевнилась, що почалась війна. Жінка з донькою тоді поїхали з міста, але постійно намагались тримати зв'язок з Богданом. Тоді бригада потрапила в оточення ворога, але, на щастя, змогли відійти на безпечну відстань.
Більше я за нього хвилювалася в плані навіть, чи є у них що поїсти. Бо я йому коли телефонувала, він каже, да, у нас все є, все є. Потім я дізналася, що вони там тушонку ділили там на 2 дні, бо на той момент, поки вони виходили, не було ж ні підвозу, нічого. Ну, тобто, і він дуже хвалив місцевих жителів, він дуже дякував, що багато підгодовували, там, давали одяг. Ну, це все поки вони виходили. Він казав, що йому дуже не хотілося тоді відходити, бо, каже, було відчуття, що ми цих людей залишаємо, а самі йдемо.
Деякий час військовий на позивний «Доцент» боронив запорізький напрямок та лише іноді виходив на зв'язок. Вперше за півроку йому вдалося вирватися у відпустку, тож вирішив зробити сюрприз родині.
Він сказав, що там знайомий має підійти, каже, йди відкрий двері, я відкриваю. Він стоїть з таким букетом, з бородою. От. І я таке перше слово кажу, це ти чи мені сниться? От, я кажу, скільки у нас часу? Він каже, 2 дні. Я кажу, 2 дні.
От, і перша відпустка це була 2 дні, а потім їх почали вже відпускати там на 10 днів, раз в 2-3 місяці він мав можливість приїхати додому.
Трагічним для родини став Донецький напрямок. Тоді неподалік Шахтарська Богдан отримав поранення. У авто поруч прилетів ворожий ланцет і уламок потрапив під бронежилет Богдану. На той момент Олеся була вагітна вдруге і ніби відчувала, що щось трапилось. Чоловіка намагалися врятувати, але не змогли.
В заключенні написано, що він помер від втрати крові, ну, тобто там пошкоджені, видно, були великі ділянки. Його стабілізували в лікарні і кажуть, що він ще навіть був при свідомості, казав, що він мене згадував.
Дружина згадує, найскладніше було зібрати свої емоції та сказати донечці, що тата більше немає. Нині маленька Оленка пам'ятає лише щасливі моменти, іноді переглядає відео з ним, полюбляє гуляти з мамою та сестричкою там, де раніше була з батьком. Згадує лише хороше про Богдана і волонтерка Яна Марсавіна, яка на початку вторгнення допомагала підрозділу, де служив доцент. Військові стояли в її населеному пункті на Запорізькому напрямку. Тоді хлопців годували і шили їм навіть одяг.
Мені написала мати Богдана написала, що його немає, що нашого Богданчика немає вже в живих. Відчуття зараз такі самі відчуття. Я розплакалась, дуже тяжко було. Дуже тяжко було це сприйняти. За кожного тяжко, а коли ти особисто знаєш людину, коли ти допомагав, і я ж кажу, вони 1,5 місяця ми як одна сім'я були.
Захисника поховали у рідній Полтаві, де він народився. На згадку для родини залишились особисті речі Богдана – жетони, браслет, нагороди, а також велика кількість малюнків від доньки та листів від дружини. Після загибелі доцента Олеся видала книгу, яку розпочала писати ще задовго до вторгнення під назвою «Більше, ніж безмежність». В її основу лягли усі спогади про почуття пари, а епілог став своєрідним останнім листом до коханого.
Він дуже хотів, щоб вона була надрукована і присвятити йому, а усі виручені від неї кошти передаю я волонтерам на ЗСУ, щоб вона була корисною. Я пообіцяла, що його будуть пам'ятати, принаймні близькі, діти, рідні.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Українському роду нема переводу, особливо якщо любов до національної ідентичності закладена у наших дітей на генетичному рівні. Так, у ліцеї гімназії номер 16 учень 9 класу особисто взяв до рук пензля і розфарбував орнаментом одне з приміщень укриття. Як ділиться Руслан, ідея з'явилась на уроці. Потім він розробив власні ескізи і за тиждень на білих стінах з'явилися різнобарвні малюнки – соняшники, маки та калина. Творив юнак після уроків, а ось на матеріали склались класом, адже ідея неабияк припала до душі. Результат навіть перевершив очікування. Проте, як каже автор стінопису, хоче здивувати ще більше, тож готується розмалювати інше приміщення.
Ідея у мене виникла на уроці алгебри. Мені було скучно. Я розказав своїм однокласницям цю ідею, вони мене підтримали. І потім я дуже швидко згуртував усіх, сказав, щоб здавали кошти. Ми з класом зібралися, зібрали кошти, і вже в цей самий день ми купили фарбу і вже почали роботу. Ось моя ідея наступному у сусідньому приміщенні. Ось буде така на одній стіні, такі медузи. Я думаю, це вразить всіх.
Ми поговорили з класним керівником Вікторією Вікторівною і вирішили, що якщо до цього долучаться діти хоча б невеликими коштами своїми, то вони також будуть відчувати, по-перше, що це їхня праця, і будуть цінувати, будуть берегти, будуть підтримувати свого однокласника. І ось, власне, така була ідея, і вона була реалізована у нас дуже швидко і дуже добре. Нам дуже приємно, тому що зазвичай, якщо чесно, ми розбираємо різні художні в лапках витвори наших учнів, і потім, особливо після уроків, після навчального процесу на канікулах, змушені їх ліквідовувати. В цьому випадку це чисто протилежна ідея, і нас це дуже тішить, що діти ось так відгукнулися.
Команда Білоцерківської громади посіла перше місце у районних змаганнях з футболу. У зональному етапі визначились 4 найсильніші команди, які змагались за кубок третього етапу всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч із футзалом. Тепер переможці представлятимуть Білоцерківський район на обласному рівні. Це все, про що встигаю розповісти на цю годину. Ви дивились програму «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». Не забудьте підписатись на наші сторінки у соцмережах, які ви бачите на екрані. Тримаємось разом, об'єднуємо зусилля, аби змінювати наше місто та країну на краще. Бережіть себе та рідних.